Ось те, що скасували рішення Нобелівський комітет, скасували запрошення Російської Федерації, Білорусі, ІРАНУ. Що це таке було? Це провокація, це проба? Чи як ви для себе це трактуєте, аналізуєте і сприймаєте? Спочатку відправили запрошення, а потім забрали назад. Для цього потрібна була така жорстка реакція зі сторони України?
Ну, дійсно, після масової критики політичних кіл і міжнародної громадської думки, а також загрози бойкоту церемонії вручення, Нобелівський фонд скасував рішення щодо запрошення послів Росії, Білорусі та ІРАНУ на цьогорічну церемонію нагородження у Стокгольмі. Тут варто зазначити, що минулого року Росія та Білорусь після того, як, власне, як Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, не були запрошені, не був запрошений і Іран з огляду на проблеми, з огляду на проблеми з правами людини. Втім, цими днями, як уже і було сказано, Нобелівський фонд оголосив, що вирішив запросити представників цих країн. Ну, власне, і таке рішення викликало обурення як у Швеції, так і поза її межами. І тут варто зазначити, що кілька відомих шведських політиків, у тому числі лідери центристських, зелених, лівих і ліберальних партій, заявили, що бойкотуватимуть цей захід. Ну і, власне, про свою незгоду із рішенням фонду повідомив і прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсен. Крістерсон. Також тут варто зазначити, що і Київ виступив власне з протестом, зокрема, і це про це зазначив і речник ем зе ес України Олег Ніколенко. Ну, власне, скажімо, з допомогою оцих всіх методів тиску і вдалося змінити позицію власне цього Нобелівського комітету. А чому така була історія? Ну, наразі важко сказати напевне, але якщо офіційно, то представники фонду пояснили, що така акція продиктована бажанням показати цінності свободи, якими керуються представники країн із усталеною демократією. Я не виключаю, що тут може бути ще пов'язана історія з тиском Росії на головного редактора незалежної нової газети Дмитра Муратова, який є лауреатом Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять першого року. І зараз він постійно перебуває, і його видання, власне, під і, і різними, скажімо, репресивними методами, і, власне, за чого це видання мусило покинути територію Росії і вже видаватися в, в онлайн форматі, для того, щоб можна було знайомитися з позицією, яка не є, скажімо, такою, якою можна трактувати як провладна.
Це, ну, власне, мої міркування щодо, щодо цього, але, власне, ми повинні розуміти, що, на жаль, ми ще бачимо, що ті чи інші, скажімо, заходи, організації і тому подібне ще досі вважають, що можна якось відділити, скажімо, якісь певні події від політики. І я тут хотів би зазначити, що, от, наприклад, цими днями стало відомо, що спортсмени з Росії та Білорусі не, не братимуть участь в азійських іграх, які мають відбутися наприкінці цього місяця в китайському Гуанчжоу. І, власне, там також, скажімо, була своя історія. Наприклад, Олімпійський комітет Азії ще у січні висловлювався за послаблення санкцій проти російських і білоруських спортсменів. Втім, участь росіян і білорусів на Олімпійських іграх викликала жорсткий протест, зокрема з таких країн, як, таких країн, як Польща, країни Балтії, Чехія і тому подібне.
Угу.
Ну, власне, за чого і, і було, скажімо, такими таким от способом, ну, зокрема, ще було ще ПАРЕ ухвалила відповідну резолюцію, і було рішення змінено. І, на жаль, ми бачимо, що це постійно відбувається, але тим не менше ми повинні розуміти, що ми повинні постійно тримати фронт, повинні тримати руку на пульсі, власне, щоб цього не сталося, адже все-таки так чи інакше такі випадки бувають, тому потрібно на них реагувати.
Пане е, Станіславе, сто відсотків, сто відсотків на усіх фронтах ми маємо тримати руку на пульсі, і ми, як журналісти, маємо відстоювати е, так наші права. І, зокрема, ми не хочемо бачити Росію на одній платформі. Повернемося до Нобелівської теми. Ви згадували Муратова. З ним історія була в двадцять першому році, так, також скандальна. А ось я проведу до вашої уваги, нагадаю, точніше, поновлю в нашій пам'яті, що було у двадцять другому році. Тоді Нобелівську премію миру було присуджено спільно одній людині і двом організаціям, які виступають за права людини та громадські свободи. Це були білоруський активіст Олесь Біляцький, російська правозахисна організація «Меморіал» і українська правозахисна організація «Центр громадянських свобод». Тоді також була маса, просто шквал критики, що ми не можемо, ми не маємо знаходитися в одному просторі із Російською Федерацією, навіть з правозахисними організаціями. І виходить, що цього разу, коли ось висилали запрошення, відправляли запрошення в Білорусь, в Росію, минулих випадків було замало?
Ну, власне, тут мається на увазі, що минулого року вони вручали, скажімо, борцям проти, скажімо, російського режиму і за права і свободи, а тут вже йшлося, власне, про присутність офіційних представників цих режимів на врученні Нобелівської премії. Тому я думаю, що через це хотіли, скажімо, продемонструвати цим представникам, що ну, світ демократичний оцінює боротьбу за свободу і демократію цих представників, цих осіб, які, скажімо, працюють, ну, на кшталт Дмитра Муратова. А, а власне, щоб це, ну, можливо, так хотіли донести. Ну, ми повинні розуміти, що трошки є е, в деяких країнах де, дещо викривлене уявлення, і вони ще досі, наприклад, асоціюють війну проти України лише з діючим в Росії режимом, а не з тим, що, скажімо, потрібно обвинувачити всіх громадян в тому, що вони підтримали, скажімо, це вторгнення, і ми бачимо навіть із соцопитувань, що і досі вони це роблять, і навіть збільшується часто, часто підтримка таких дій. Я розумію, що, наприклад, є особи, які є незгодними з режимами, і це варто вітати, але тим не менше всі повинні розуміти, що все одно вони є громадянами своїх країн, і, відповідно, ми повинні ще тим більше засуджувати, що було запрошено ще й офіційних осіб цих режимів.
Угу.
Тому, власне, я думаю, за цього і піднялося, оце, оце шквал, піднявся шквал критики.
Угу.
І я думаю, що ще неодноразово ми зможемо бачити подібні акції, але повинно суспільство реагувати на подібні, скажімо, ініціативи.
Так, реагуємо, як бачите, обговорюємо, підіймаємо такі важливі теми у наших етерах. Не менш важлива тема, давно ми її також обговорюємо. Тут я маю на увазі вступ України до Європейського Союзу. У жовтні Європейський Союз буде готовий виступити із сміливими пропозиціями та новими ідеями щодо розширення. Про це заявив єврокомісар Олівер Варгеї. Очікується, що саме у жовтні Єврокомісія представить свої щорічні звіти щодо прогресу усіх країн, що перебувають у процесі вступу до Є С. План, який публікують у жовтні, прискорить інтеграцію кандидатів у Європейський Союз. Він включатиме все від реформ у сфері верховенства права, демократії, економічних реформ та інтеграції до поліпшення інвестиційного клімату і надання, що також важливо, необхідної фінансової підтримки для подолання розриву в розвитку до того, як ці країни стануть членами Європейського Союзу, наголосив Варгеї. І ось, пане Станіславе, з якими такими сміливими пропозиціями і новими ідеями виступлять представники Європейського Союзу і чого нам очікувати?
Ну, власне, скажімо, про можливість розширення Європейського Союзу зазначив і не лише єврокомісар з питань розширення і сусідства Олівер Варгеї, а й цими днями вперше було визначено конкретну дату вступу нових членів. Зокрема, про це зазначив президент Європейської ради Шарль Мішель, і він вказав, що це буде дві тисячі тридцятий рік. І, до речі, ця дата дуже таки нерідко спливає від тих чи інших політиків. І взагалом
Пані Станіславе, до дві тисячі тридцятого року ще потрібно дожити. І те, як Шарль Мішель пояснює, що для того, аби не втратити довіру до Європейського Союзу, тому вони будуть приймати в тому числі і Україну, ну, звучить трішки, знаєте, так дивно.
Ну, абсолютно вірно, але е, тут варто розуміти, що, е, наприклад, Балканам була надана перспектива членства ЄС ще у далекому дві тисячі третьому році, тобто двадцять років тому назад, і наразі лише Словенія та Хорватія приєдналися до Євросоюзу, і, власне, після того цей е, процес значно загальмувався, і ми повинні розуміти, що е, Євросоюз, який е, уже має двадцять сім країн-членів та ще який пережив Брексіт, власне, стає перед непростим вибором, як надалі розвиватися. Тому, власне, я думаю, і говориться про те, що його потрібно реформувати. Наприклад, про це зазначив і Шарль Мішель, який, Шарль Мішель, який усвідомлює, що, що країни Західних Балкан, наприклад, роками чекають на вступ до ЄС, і вони дуже зацікавлені є, щоб Україна не витіснила їх.
Угу.
Ну, а також існує опір ухваленню е, ще низки країн, які, е, які вважають, що є, що є держави, які не на сто процентів є готовими до членства. Ну, тут також варто розуміти, що тут потрібно знаходити консенсус, і тут варто розуміти, що тут потрібно реформувати не лише сам Європейський Союз як наднаціональну інституцію, а й, власне, щоб були самі країни-члени готовими. Тому ми скажемо, можемо говорити, що мають проведити, бути проведені реформи, зокрема, і забезпечити незалежність судової системи, боротьба з корупцією і тому подібне.
Угу. Угу.
Але все-таки є позитивні сигнали в цьому, і хорошою новиною я тут вбачаю те, що наразі і Німеччина, і Франція підтримують розширення Союзу, і, зокрема, і в контексті прийняття України.
Угу.
І, наприклад, останніми тижнями дипломати цих країн аналізували всі аспекти розширення, включно з фінансовими. І тепер, власне, і Париж, і Берлін кажуть, що новий бюджет Європейського Союзу після дві тисячі двадцять сьомого року повинен враховувати можливе розширення. І це попри те, що наприклад, французькі політики, такі як навіть президент Еммануель Макрон, зазначали, що ЄС тридцяти п'яти держав може стати неефективним.
Угу.
Ну, тобто, фактично, ми повинні розуміти, що, по-перше, потрібно, щоб завершилася війна, і, власне, бо без цього ми не можемо, власне, колись інтегруватися, щоб були проведені реформи.
Угу.
Ну і, власне, вже коли закінчиться от, е, е, сімирічний бюджет у дві тисячі двадцять сьомому році, можливо, це і надасть нам е, зелене світло до приєднання, і, власне, тому і фігурує саме ця дата. Але я не, це не означає, що саме тридцятий рік буде.
Так.
Можливо, це буде раніше, можливо, буде трошки пізніше. Ми не знаємо, яка буде ситуація.
Ну, Туреччина, пане Станіславе, вже п'ятдесят років чекає, аби вступити до Європейського Союзу, і щось ніяк не виходить. Про зелене світло, відкриті для нас двері для відвідування Зеленським Радбезу ООН у Нью-Йорку у вересні.
Абсолютно вірно.
Про це далі ми з вами поговоримо. Відтак, Феріт Ходжа, постійний представник в ООН Албанії, яка у вересні головує у Радбезі ООН, зазначив, що засідання Радбезу присвячене війні в Україні, заплановане на двадцяте вересня. На ньому головуватиме прем'єр-міністр Албанії Еді Рама. Можу майже підтвердити, хоча від мене це не залежить, що президент Зеленський буде присутній у Нью-Йорку. Це буде його перший візит до міста, до ООН і перша участь у Раді безпеки ООН тут, зазначив Ходжа. Він уточнив, що на засіданні Радбезу ООН двадцятого вересня очікується представництво держав на високому рівні, оскільки воно відбудеться під час так званого тижня високого рівня Генасамблеї. Але це не перший візит до ООН. Але ми заакцентуємо, пане Святосла... Станіславе, з вами увагу на наступному, що минулого року Володимир Зеленський не поїхав на засідання Ради безпеки ООН, так, а відвідав, долучився в онлайн-форматі. Цього року він їде. Чи використає він свій візит до Нью-Йорку і чи зустрінеться він з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом?
На мій погляд, така поїздка є цілком вірогідною, адже ми повинні враховувати, що зараз конче важливо, щоб світова спільнота була проінформована про подальший перебіг подій. Зокрема, ми знаємо, що на засіданні Генеральної асамблеї ООН Зеленський представить українську формулу миру, що теж є доволі важливим. А в минулому році ще її не існувало. І також тут є важливий є контекст того, що на засіданні Радбезу, яке буде присвячене війні в Україні, обговорюватимуться такі питання, як, зокрема, продовольча безпека. І тут я це, це пов'язав би, власне, з зерновою ініціативою. І варто тут нагадати, що буквально цими днями відбудеться зустріч президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана з Владимиром Путіном. І, власне, після цього буде відомо, чи можливе відновлення участі Росії в цій угоді. Тому я не виключаю, що тут теж можна зробити, можна пов'язати ці події, адже якщо запрацює ініціатива, то, можливо, і порядок денний буде сконцентрований на дещо інших питаннях, а, ну, і, відповідно, і на імплементації цієї угоди. А якщо ж Путін буде стояти на своєму і угода не запрацює, то, можливо, скажімо, це стане одним із ключових обговорень, можливо, буде пошук альтернативних варіантів постачання зернових.
Угу. Угу.
Ну і тут цікавим є моментом, що Володимир Путін, ще була не так нещодавно інформація, мав би відвідати, його запрошували, але, власне, він, знаємо, що в серпні підписав указ про склад делегації для участі в Генасамблеї, і його в цій делегації не буде, а будуть його, власне, представники, зокрема, і міністр закордонних справ Сергій Лавров.
Угу.
Щодо, скажімо, зустрічі з президентом Джо Байденом, теж це питання обговорюється. Можливо, все-таки якась зустріч в Нью-Йорку таки відбудеться, чи загалом в США, але наразі мені важко сказати, чи настільки воно точно, але я думаю, що вона теж є доволі таки нагальною, особливо в контексті, скажімо, продовження бойових дій і контрнаступальної операції. Тут варто нагадати, що зовсім скоро буде засідання формату «Рамштайн», і, можливо, там теж якісь будуть звірки годинників.
Угу.
Тому, скажімо, ця поїздка, я думаю, буде охоплювати багато яких аспектів, тому що президент України не завжди має можливість покинути свою країну.
Угу.
Тому я думаю, що потрібно спостерігати, і я думаю, що ми матимемо доволі таки цікавий порядок денний, ну і, відповідно, доволі продуктивні рішення в, в Сполучених Штатах Америки.
Пане Станіславе, почули. Дякуємо вам за таку розгорнуту відповідь. Ми стежимо за тим, як відбуватиметься поїздка, і стежитимемо за результатом безпосередньо завтрашньої зустрічі Ердогана і диктатора Путіна. Вам дуже дякую, що знайшли час і долучилися до нашого етеру. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.